Протокол Смілянської міської виборчої комісії з виборів депутатів місцевих рад та місцевих голів про результати виборів Смілянського міського голови в єдиному одномандатному окрузі. Відповідно до частини 3 9 статті 85 Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія постановляє: найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому округі 7182 голоса набрав Цибко Олексій Олександрович.
Все.
Смілянська міська виборча комісія Черкаської області на підставі протоколу про врахування результатів виборів міського голови міста Сміла Черкаської області в єдиному одномандатному виборчому окрузі з виборів міського голови міста Сміли Черкаської області, складеного відповідно до частини 3 статті 85 Закону України про місцеві вибори, керуючись пунктом 9 частини 6 статті 25, статтею 27, частиною 4 12 статті 85 Закону України про місцеві вибори постановляє: Перше. Визнати обраним міським головою міста Сміли Черкаської області Цибко Олексія Олександровича, 1967 року народження, громадянин України, освіта вища, безпартійний, Федерація регбі України, президент громадської організації Регбійно-футбольний клуб «Сміла», місце проживання міста Сміла, Черкаська область. Оприлюднити повідомлення про підсумки голосування та результати виборів обраного міського голову міста Сміли Черкаської області Цибка Олексія Олександровича не пізніше, як на п'ятий день після встановлення результатів виборів у газеті «Сміла» у порядку, встановленому частиною 12 статті 85 Закону України про місцеві вибори. Результати виборів міського голови міста Сміла Черкаської області Цибка Олексія Олександровича інформувати Смілянську міську раду Черкаської області на її першому пленарному засіданні відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Четверте. Повідомити Центральну виборчу комісію про підсумки голосування та результати виборів міського голови міста Сміли Черкаської області Цибка Олексія Олександровича в порядку та за формою, встановленими Центральною виборчою комісією. Повідомлення, зазначене у пункті 4 цієї постанови, також передати в електронному вигляді відповідному органу ведення Державного реєстру виборців. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Василенко Анатолій Семенович – 275, Голубець Станіслав Вікторович – 2078, Коваленко Михайло Вікторович – 1396, Міцкевич Сергій Євгенович – 904, Плюта Олександр Петрович – 2798, Цибко Олексій Олександрович – 7182, Шовкун Андрій Григорович – 1707, Ястребова Наталія Миколаївна – 1897. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – 18 237.